Доброго дня, діти! До мене у гості сьогодні завітав хлопчик Дмитрик. Він каже, що зробив особливі годівнички для пташок, але йому потрібна допомога. Треба синичок розсадити до їх годівничок. Допоможемо Дмитрику, а заразом і пограємо. У Дмитрика є дві годівнички із цифрами, а у синичок приклади. А щоб дізнатись, до якої годівнички потрібна синички, нам потрібно розв'язати ці приклади. Готові?
Ось перша синичка. У неї приклад 1 додати 7. Скільки буде? Так, вірно, 8. Тож їй потрібно до годівнички із цифрою 8. Наступна синичка. У неї приклад 1 додати 6. Скільки буде? Так, вірно, 7. Їй потрібно до годівнички із цифрою 7. Наступна синичка. У неї приклад 2 додати 5. Скільки буде? 7. Їй потрібно до годівнички із цифрою 7. І остання синичка. У неї приклад 6 додати 2. Скільки буде? Так, 8. Тож їй потрібно до годівнички із цифрою 8. Добре.
А зараз ми зробимо з вами конструювання із паперу пташка. Для цього нам потрібен аркуш паперу, ножиці, олівець.
Ось така пташка у мене вийшла. У вас також чекаю на фото ваших робіт. До побачення!